Пропаганду за те, що у Равлика вже є громада. Ви слухайте, що скаже вам Равлик, а Равлик, естественно, всіх відталкує. Ми стикаємося в такий каламбур проблем, які самі, якби ми могли вирішити самі, прийняти рішення, ми б його вирішили. Чому покликали вас? Офіс веде одну політику, область нас підтримує якби у вашому лиці. На місці проходить все зовсім інше. Як об'єднати всі ці три проблеми в одну, і щоб ми мали пряме якесь направлення, до чого ми рухаємося? Да, будемо чекати ще законів.
Сьогодні ні, ми не чекаємо закону, він буде по результатам наших рішень і наших звернень.
Спасибо.
Цей закон, як і багато інших, інших багато законів.
Я хочу раз.
Я просто, ну, вибачте, я хотів, щоб попередньо ми трошки затримались, обговорюючи з колегами-депутатами обласної ради і з керівництвом району, про те, що ми сьогодні фіксуємо всі наші проблемні питання, всі, які є, від маленьких, малюсіньких до крупних. Узагальнюємо і по кожному пункту, якщо можемо на своєму рівні розв'язати, дати відповідь фахову, кваліфіковану і допомогти усунути, скажімо, протиріччя. Да. Не можемо, значить, узагальнюємо, звертаємося далі. Чи їдемо з цими питаннями і поки не вирішимо, не вертаємося.
Дозвольте, Володимир.
Так, Микола Васильович, давайте це.
Я хотів підкреслити слова Володимира Івановича, він стверджує, це ми говоримо. Якщо всі населені пункти, Грубно, селище Братанівка, Лопотово, Корсунь, Шебутинці, Кулишівки, далі пішли по черзі, доходять до Сокирян, до всіх інших, приймають відповідне рішення сесії, тому про об'єднання до Сокирянської об'єднаної громади питань ніяких не буде.
Не буде.
Спасибо.
Буде і відповідно вже і закон, і при формуванні закону, опрацювання, це має бути.
Хорошо, у мене є питання. А що робити з цими громадськими слуханнями, які були в Білоусівці, в Ошовці, які проводилися під тиском і з обманом?
Чекайте, нехай людина говорить.
Оце я і хотів сказати.
Я теж маю право, що я не людина. От що робити з цими громадськими
Прийшовши на громадські слухання в неділю, які відбулися в Білоусі, от є представники, які були також, окрім мене, було дві, звичайно, пропозиції, де сказали, що ініціатива Грубненської сільської ради не є юридично підкована і не має права втілення в життя. Була пропозиція Степанятова Пилипа Степановича щодо приєднання до Сокирянської об'єднаної громади, яку не поставили на голосування. І коли на запитання, чи може бути Сокирянська об'єднана територіальна громада з центром міста Сокиряни, Центр реформ сказав, що ні, не може. І ті люди, тобто було, наприклад, зафіксовано спочатку 240 людей.
Поставлено було на голосування ініціатива Новодністровська, ініціатива Грубно. Проголосувало 110. З 240 110. Решта людей просто вийшла. Тобто я як представник, також депутат районної ради і частина жителів села, які зверталися до мене саме про те, що вони мають бажання і мають право об'єднатися до Сокирянської об'єднаної територіальної громади.
Прийняти рішення.
Приймати, але їм не дали це право. Слухання відбулися, рішення вони прийняли, 110 чоловік за Новодністровськ, і все. Тобто та частина населення була позбавлена права вибору. Якщо, наприклад, у відсотковому плані, хто за яку приєднання, зараз важко сказати, тому що ми не провели опитування. Ні, наприклад, подвірного таємного, ні чесного, справедливого стосовно цих жителів села навіть при відкритому голосуванні.
Населення
Через те, що недостовірна була відповідь.
Так, Микола Васильович.
Дивіться, Дивіться, якщо я хочу ще раз сказати.
Вчора я була в Білорусі на рахунок цього листа.
На мій на мій погляд, може, хтось мене звинуватить в тому, що я десь перебільшую свої там повноваження і так далі, але з ініціативною групою я зустрічався і, в принципі, ми домовилися і прийняли таке рішення, що найкраще, звичайно, це подворовий обхід.
Це спори, дівчата.
Найкраще.
Ну, на голосування це не кажуть, вибачте.
І це був найбільш об'єктивний. Но, не знаю, на щастя чи на жаль, законодавством передбачена така форма, як схід села. І його ніхто не відміняв, і я не можу повпливати, люди, не збирайтесь. Моя задача головне, наскільки цей схід села відображав, ну,
дійсність, вже Думку.
да. Бо, дивіться, якщо в селі 2000 людей, наприклад, Ні, ну там діти ще є, там ще, Там до 2000, наприклад, ті, хто можуть голосувати, приймати рішення, а прийшло 200, то за законом цей схід дійсний, законний.
2500 до 3000. Ну, да. І прийшли ті, що...
Розумієте? Бо всі знали, що є схід села, і я не можу відмінити, сказати: вибачте, цей схід незаконний, нелегітимний. Так. Моє інше питання, чи сьогодні ті, що зібралися на сході села, більшістю приймали рішення? Більшість, чи приймали більшість рішення?
Було 240, 110.
Ну,
Давайте, власне,
Решта вийшло.
Якщо документальне що це не так, значить, ми просто ставимо під сумнів, бо, дивіться, шановні колеги, я розумію, що це болить, але почуйте.
Ну, дайте слово і все.
Бо для того і існує висновок, який дає адміністрація від імені держави, про те, що це рішення легітимне. Тобто, відповідно, законодавство прийняте. Якщо це схід, значить, більшість має рішати, але більшість без тиску, без обману, без там маніпуляцій і так далі.
Володимир Іванович.
А якщо зараз ми просто висновок не даємо?
Володимир Іванович.
А лист, який давав Равлик, і висловлення реформ, я можу вам включити. Це тиск чи ні, як вважаєте?
Володимир Іванович,
То є тиск і це є політичне рішення.
Сьогодні немає рішення ще.
Добре, але дозвольте одне. Я хочу перевести зовсім у другу площину.
Так.
Ми говоримо за політичну, ну вибачте, саме головна площина — це спроможність громади, економічна. Ми сьогодні ніхто не розрахував її, чи зможуть всі, чи ні. Тому я рахую, що сьогодні, зібравшись державні мужі, вибачайте, но ви не тільки депутат обласної ради, ви ще і все ж наш губернатор, є губернатор району, перший заступник, перший заступник, перший заступник, що ми зробили велику помилку. Перше дали, ви дуже прекрасно знаєте, що тоді проти оцієї карти я голосував проти. І ми з вами на комісії три рази піднімали це питання. Тому що ми проголосували, пішли, а тим людям жити. І то, що ми говоримо сьогодні, дотація йде на Сокиряни, ну це сьогодні. А що через рік? А що у Романківцях кинути? Гімназія сьогодні, ми кажемо, спроможна наповнити всі придністровські села? Да не спроможна, так чи ні?
Можемо.
Ні.
Куди? Де розмістити?
Не зможе.
У вас нема приміщень.
Ну і що?
То стоїть. А, построїмо. За що? Так от за це, мені кажеться, треба і говорити. Так тому перше я би говорив, що влада тут зробила помилку. І вибачте, я визнаю своїм, то, що не убіждав депутатів обласної ради, тому що не потрібно. Ми зробили, бо ми прецедент у районі, коли дозволили Сокиряни Кововжень і коли дозволили Вашківці і Шишківці. Не давали згоду на ці, оці люди тут сидящі в районі цього не давали. Якщо є можливість виправити, я кажу, яку озвучую тут. Схотять люди, підтримають, будь ласка. Безумовно, що хтось пам'ятає з вас, що до 2000 року район був донором, тобто ще віддавали з бюджету району, Василь Васильович тоді ще був депутатом обласної ради, віддавали в обласну раду. Тобто ми були спроможні. Нас зробили нищими тільки тоді, коли забрали реєстрацію ГЕС і ГАЕС, забрали з Сокирянського району. Якщо ми сьогодні спроможна громада, яка рішає Сокирянська громада, то в першу чергу сказала, влада наближається до громади. Наближається тоді, коли на землі моїх батьків будують ГЕС, але коштами, податками користуються, де зареєстрована? У Вишгороді. Скажіть, будь ласка, чому влада так ставить, що люди в Вишгороді краще повинні благами народу сокирянського, ці саме? Мені це не зрозуміло. Зрозуміло би друге, дозвольте, я закінчу. Зрозуміло би друге, що коли прийшла влада і каже, так, так, безумовно, Новодністровськ, я ж прекрасно розумію, що Новодністровськ ніхто не залишить. Але тоді зібрались мужі Сокирянщини, мужі Чернівець, мужі Новодністровська, кажуть, хочете, не хочете, так склалось. От я вношу пропозицію з цього, то політичні всі питання. Я дуже прекрасно знаю бажання Володимира Івановича тільки нажати одну кнопку, і в Василівцях зовсім по-другому би збори йшли. Ну, мені 63 роки, Володимир Іванович, я цього не боюсь.
Та це так.
Покажіть ту кнопку.
Володимир Іванович, я знаю повагу до вас на ГЕС і знаю, як то все було. Зрозумійте, я кажу, цього не боюсь. Але стоїть питання друге. От коли ми зібралися, щоб ми не говорили за політику, залишимо політику. Давайте будемо говорити за економічну сторону. Така наша судьба, є дві точки на Сокирянщині, це ГЕС і ГАЕС. Безумовно, вони наповнювали. Але в кабінеті я вже казав Володимиру Івановичу, що в ГЕС і УГЕС вклали не тільки Ожегово, Василівці, Ломачинці, вклала і Непоротово, вклала і Брат'яновка, всі придністровські села, і Кормань, і Кулішівка, все. І тому я рахую, що влада зробила дуже велику помилку. Це є в мене особисто і до Василя.
Але яка влада? Скажіть, сьогоднішня чи
районна?
А вона не міняється, вони лише міняються місцями.
Знаєте, Але я скажу, Василя Васильовича я обвиняю в тому, що він каже, що мене треба було до людей йти і об'ясняти.
оце влада.
І не боятися, що влада повинна об'ясняти. Скажіть, не знаю, як в області других, але в нас в районі ні одна не створилась громада, навіть Сокирянська громада сьогодні не спроможна, ніхто мене не об'єднає. Але кажу друге, розділити, отут є об'єкти, хотіли і людям запропонувати. А тоді запропонувати що? От я сьогодні дивлюсь на цю карту, я пропоную одну річ. І цього я не боюсь сказати. Новодністровськ ніхто не кине і ніхто так, як політично казали, не кидає. Будь ласка, ГЕС-1 перереєструвати в місті Новодністровськ, ГЕС, ГАЕС перереєструвати там, от тоді можна зв'язати Сокирянська громада, яка економічно більш спроможна. І тому я прошу всіх своїх колег і прошу вас усіх повернутися і розглядати питання тільки в цьому руслі. Повірте, я клянусь, я не погоджував це питання ні з Василем Васильовичем, ні з Петром Петровичем. Це моя ідея, я на Василівській землі родився, і там мої батьки, там і я сам. Но взяти зараз, віддати дві точки в Новодністровській, віддати всі землі, а цих людей лишити, вони прийдуть. Повірте, що прийдуть. Це те, що Іван Васильович сказав, прийдуть. Я не знаю депутатам, мої всі села, я як депутат, я не знаю, що їм казати. Ми були з Галиною Іванівною на сходці в Кормані, знаєте,
там страшне, що робили за ці землі.
А по охороні здоров'я, так все рівно, якщо ті будуть якісь 50 чи 65 мільйонів євро і прийдуть на район, то їх розумно можна буде. І тоді саме люди скажуть спасибо, що в нас є розумні представники влади.